Сьогодні в Ічні відбувся патріотичний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Цією акцією Ічнянщина долучилась до загальнонаціональної ініціативи. сто десять учасників з усіх куточків громади обрали дві дистанції – тисячу сто метрів та вісімсот. Позитивні емоції, атмосфера поваги та патріотизму заповнила середмістя в останній вересневий день. Очільниця громади Олена Бутурлим подякувала всім учасникам, адже завдяки свідомим та патріотичним українцям ми маємо кожен новий світанок, а отже, тисячі можливостей зробити добрі справи і для збереження пам'яті героїв, і для нашої перемоги. Організатори та учасники радо поділилися враженнями про подію.
Гмиринський старостинський округ долучився до забігу «Біжу за героя». Дякую всім за захід, дуже було чудово все. Всім наснаги, терпіння, віри в майбутнє і слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми долучилися до патріотичного пробігу «Біжимо за наших героїв». У нас у Старостинському окрузі п'ять загиблих героїв, які могли бігти за себе, але, на жаль, ми біжимо сьогодні за їх.
Дуже приємно, що випала нагода ось сьогодні в такий прекрасний день взяти участь у цьому забігу і пробігти за одного з героїв. Я довго вагався кого, тому що всі хлопці варті того, щоб за них пробігти цю дистанцію. Але от Саша Гордієнко — це і мій учень, тому вибрав саме його. Дітвора із задоволенням відгукнулася на дану пропозицію взяти цю участь. Я думаю, все буде добре, все буде перемога, все буде Україна.
Біжу за героя, який віддав життя за те, щоб ми зараз стояли і могли жити, навчатися та радіти кожного дня.
Цього року наша громада також долучилася до всеукраїнського патріотичного забігу. Щиро дякую всім учасникам та тим, хто долучився до організації та проведення даного заходу. Сподіваюся, що наступного року ми продовжимо традицію, але вже під мирним небом України.